На минулому тижні представники закладу відвідали місто Львів. Була завершальна зустріч з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Нашій громаді буде передана мобільна клініка, над якою ми працювали протягом року, що надасть можливість більш якісно і доступно надавати первинну медичну допомогу у віддалених регіонах нашої громади. Також працюємо над контрактуванням з Національною службою здоров'я на 2025 рік. Розпочати роботи в амбулаторії села Богданівка і завершуються ремонтні роботи в амбулаторії номер 3 по обладнанню кабінетів для роботи лікарів.
Давав доручення в кожному ФАПі інтернет, на якому етапі, скільки вже зроблено, скільки залишилося.
Це питання опрацьовуємо. Село Макова, Ковтуна, Вовна є можливість доступу до інтернету в наших пунктах здоров'я і медичних пунктах тимчасового базування. Працюємо з підрядниками, з технічною можливістю зараз в Тиманівці, Гамаліївка, Собич, Собичева і Ображіївка. Зараз проговорюємо технічну можливість підведення.
Організовуйте цю роботу, треба зробити, щоб у кожному ФАПі без винятку був інтернет.